Слава Ісусу Христу! Сьогодні розглянемо таке питання. Я раб Божий чи я син Божий? Кожен най завдасть собі таке питання. Коріння цього питання сягають аж до наших прародичів Адама і Єви. Ніхто на землі не може відповісти на таке питання, скільки років Адам і Єва жили в Божому раю. Але добре всі знаємо, весь цей час, який Адам і Єва проживали в раю, вони були дітьми Божими, аж поки не зрадили тата Бога і дуже розгнівали Божу справедливість. Любов і милосердя згідні були з Божою справедливістю і одностайно прийняли засуд Бога проти людини. Тільки через те, що людина не розкаялася, не відбулася повноцінна сповідь перед Отцем Небесним. Аналогічно і на сьогоднішній день багато сповідей Богом не приймаються, тобто сповідь недійсна, бо там нема доброї волі до поправи і до покаяння. І так людина стала рабом того, кого послухала, тобто диявола. А хто такий раб? Раб – це є власність злого господара. І цей господар, що захоче, те з рабом зробить. Захоче, буде його бити, захоче його може і вбити, а може й продати. Але попри те все, легше бути рабом злої людини, аніж рабом злого диявола. Тепер розважмо, як людина може стати рабом злого диявола. Ну, звісно, всі люди добре знають, що через гріх людина може стати рабом диявола. А що таке гріх? Це є добровільний і свідомий переступ Божих заповідей. Диявол не має такої влади насильно людину зробити своїм рабом. Але він має владу спокушати людину до гріха. І як людина слухається його, грішить, тоді диявол набуває влади над людиною. Але Бог змилосердився над людиною і дав шанс людині повернутися до Отця Небесного, Царство Небесне. Для того Бог дав умови для людини перемогти диявола, звільнитися від диявольського рабства через добровільне покаяння і добровільну поправу. І цей процес відбувається через святу сповідь, в якій священник є посередником між Богом і людиною. І священник має владу від Бога дати розгрішення людині, тобто прощення за гріхи. І так християнин, який вирішив порвати зв'язки з дияволом, тобто очиститися в святій сповіді, отримати прощення від Бога, І твердо та людина постанову робить іти по Божій дорозі до Царства Небесного. Але, як знаємо, по дорозі до Царства Небесного диявол понаставляв своїх демонів зі своїми спокусами, які дуже виглядають привабливими і дуже добрими. І цих демонів зі спокусами на цій Божій дорозі їх мільйони. І кожен християнин має від Бога завдання кожного демона з тими спокусами перемагати. І так ми маємо ціле життя йти по Божій дорозі до Царства Небесного і перемагати кожного демона, який пропонує нам спокусу. Тепер розважмо, як виглядають ті демонські спокуси. Перший демон каже до людини: ти в тому житті так замучилася, людину, ти так рознервувалася, ти така ненепокоєна, тобі треба віддихнути. От тобі сигарету, того дзигара тютюнового, і ти покуриш його, і заспокоїшся, і буде тобі добре. Християнин мудрий, розумний, скаже до демона: Сатано, якщо би Бог створив мене, людину, для того, щоб я курила цей тютюн, то Бог би мені на чолі створив комен, щоби дим виходив. А раз комина нема, я не створений для того, щоб курити ті тютюнові вироби. І так християнин переміг першого демона. Дальше християнин зустрічає другого демона, алкогольного, який каже: людину, тобі так тяжко жити на землі, такі хлопоти великі маєш, ти не можеш відпочити, ти постійно зайнятий молитвами. Тож я тобі пропоную вина, горілки, щоб ти напився добре і щоб розслабився, забув про хлопоти, і буде тобі добре. І християнин відповідає цьому другому алкогольному демону: Сатано, якщо Бог мене створив людину для того, щоб я зловживала спиртними напоями, то Бог створив би мене такою бочкою з брагою, з якої капали б тільки спиртні напої. Але Бог створив мене на свій образ і подобу, і дав мені розум, дав мені мудрість, і я ніколи не буду слухати ніяких демонів, щоб не стати тією бочкою з брагою, непотрібною Богові. І так християнин переміг алкогольного демона. Далі християнина зустрічає третій демон, модний, який каже: людину, ти йдеш по тій дорозі до Бога скромності, пристойності, Покрита голова, спідниця довга, груди закриті, руки закриті. Але ж це не можна зараз так ходити. Світ прийняв моду досить таку вільну, свобідну, тобто в штанах, і до церкви, і в світі, щоб добре підкреслювали твою жіночність, і хлопці увагу на тебе будуть звертати, і ти скоро заміж вийдеш. А ще відкрий груди, коли не береш штанів, візьми коротеньку спідничку, щоб твою добру задничку було видно, щоб хлопці на тебе всі споглядали, і ти будеш модна в тому світі, і всі хлопці будуть твої. А праведна християнка відповідає демону: Сатано, в Святому Письмі написано, най чоловік не одягається в жіночий одяг, а жінка най не одягається в чоловічий одяг. Оце мерзота в Божих очах. І я цієї мерзоти робити не буду, бо я хочу бути доброю в Божих очах. Тому буду одягатися скромно і пристойно, буду наслідувати Пречисту Діву Марію і всіх святих. І далі йде християнин по Божій дорозі і зустрічає демона гордості зарозумілості, який стоїть в церкві і кричить: «Не клякай перед Богом при святій Євхаристії, най перед тобою клякають, ти є людина з великої букви. А скільки ти людина натерпілася в тому світі, як тобі незручно, яка ти бідна. Це колись клякали грішні християни. А ви зараз праведні, ви Бога маєте в серці і в душі, і Богу не потрібні ваші поклоніння на колінах. Бог вас і так любить. І так спокусливий демон жаліє людину, християнина. А християнин праведний, який народився з Божого Духа, не прийме спокуси з диявольських рук, переможе її і скаже: «Сатано, написано в Святому Письмі, кожне коліно проклониться на небі, на землі і під землею. А ти, сатано, що хочеш, щоб я поклонилася тобі і попала в пекло? Я стану на коліна перед Євхаристійним Ісусом». Це є найвища видима форма пошани для Бога, це є упокорення перед Євхаристійним Ісусом. І я недостойна стояти перед моїм великим Богом. Знаємо, що сталося в раю. Адам і Єва не клякнули перед Богом, не перепросили Його, і бачимо, який страшний засуд отримали. І я не хочу цього засуду отримати ще гіршого, а хочу прощення від Бога, і я його отримаю. Геть, сатано, від мене.
І далі на Божій дорозі зустрічає християнина сексуальний демон з різноманітними сексуальними спокусами. А цей демон самий паскудний і самий успішний, до речі, на превеликий жаль. Щоб його перемогти, кожен християнин має докладно, глибоко зрозуміти Божу заповідь: не чини перелюбу, не пожадай жни ближнього свого. І кожен християнин довго мусить боротися з цим сексуальним демоном, поки його не переможе. Особливу тяжку боротьбу мають християни в юнацькому віці, тобто юнаки і дівчата, до подружнього стану. Які страшні гріхи поповнюють хлопці і дівчата, щоб дівчата, щоб вийти заміж, а хлопці, щоб оженитися. І через ті гріхи багато дівчат і заміж не виходять, а багато хлопців і не женяться. І так пропадають. А як оженяться або заміж вийдуть, як вони потім покутують. І діти покутують через сексуальні гріхи батьків, і діти стають карою для батьків. Тому дуже важливо перемогти цього сексуального демона на Божій дорозі. І впереді ще багато тих демонів з спокусами, і всіх треба перемагати, інакше Царство Небесне не війдемо. А щоб легко їх перемагати, треба народитися наново з Божого Духа, треба жити Богом, треба наслідувати Бога, треба любити Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю. Інакше не переможемо ні одного диявольського спокусливого демона. Але сказав Ісус, що в людини неможливо, це в Бога можливо. Тому я кажу, народімося наново з Духа, і буде нам все можливе. Всіх демонів переможемо і війдемо з тріумфом в Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!